Інформаційний підсумок подій понеділка, третього квітня. Яким для Дніпропетровщини видався цей день, розкажуть наші журналісти. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. Сьогодні у випуску про таке. Вибух побутового газу в житловому будинку Кривого Рогу. Є постраждалі. В день сміху не до сміху. Чому дніпряни масово кинулися скуповувати рецептурні препарати? Місячник безпеки. За півмісяця патрульна поліція зафіксувала понад вісімсот порушників. У Дніпрі спільнота Д Н У відзначила сто п'яту річницю від дня народження видатного письменника, випускника цього вишу Олеся Гончара. Клуб анонімних авторів. У Дніпрі щотижня проходять зустрічі для тих, хто цікавиться письменництвом. чотириста четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби противник завдав п'ять ракетних та тридцять два авіаційних удари. Здійснив більш як п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворог зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Силами оборони відбито понад сімдесят атак противника. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут, Авдіївка та Мар'їнка. Про ситуацію на лінії зіткнення дивіться у нашій традиційній інтерактивній мапі.
За даними Генштабу Збройних сил України, ситуація на фронті виглядає так. На Куп'янському напрямку ворожих обстрілів зазнали сім населених пунктів Харківської області. Серед них Кам'янка, Петроіванівка та Дворічна. Також обстріляно Новоселівське на Луганщині. На Лиманському напрямку протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районах Білогорівки та Верхньокам'янського. Артилерійських обстрілів зазнали Невське і Білогорівка Луганської області та Торське, Спірне і Роздолівка Донецької. На Бахмутському напрямку ворог не припиняє штурмувати Бахмут, намагається взяти його під повний контроль. Наші воїни відбили понад двадцять ворожих атак. Також наші захисники відбили атаки окупантів у районі населеного пункту Іванівське. Від ворожих обстрілів постраждали одинадцять населених пунктів. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках противник вів наступальні дії в районах Авдіївки, Первомайського та Мар'їнки, проте успіху не мав. Минулої доби лише поблизу Мар'їнки та Авдіївки українські воїни відбили понад п'ятнадцять ворожих атак. Окрім того, загарбники обстріляли Красногорівку та Георгіївку Донецької області. На Шахтарському напрямку протягом доби ворог здійснив обстріли населених пунктів Побєда, Новомихайлівка, Вугледар, Пречистівка, Велика Новосілка, Времівка та Нескучне.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник здійснив обстріли понад тридцяти населених пунктів, що неподалік лінії бойового зіткнення. Серед них Ольгівське та Гуляйполе Запорізької області, а також Комишани, Білозерка та місто Херсон.
Вибух і пожежа. Є руйнування та постраждалі. Зранку третього квітня у Кривому Розі стався вибух побутового газу на вулиці Героїв полку Азов, повідомляють криворізькі рятувальники. Встановили, у трикімнатній квартирі, розташованій на другому поверсі житлового будинку, стався вибух газоповітряної суміші, внаслідок чого виникла пожежа на загальній площі сімдесят квадратних метрів. Частково зруйновано міжкімнатні перегородки, вибито шибки у вікнах другого під'їзду. Руйнувань несучих конструкцій не виявлено. ДСНСники врятували десять осіб, серед них одна дитина. У семи людей ситуаційна реакція. Від госпіталізації вони відмовились. А трьох травмованих направили до місцевих лікарень. Це шістдесятисемирічний чоловік, який отримав опіки тіла, та дві жінки п'ятдесяти чотирьох та дев'яноста одного років. В них гостре отруєння продуктами горіння. На щастя, загиблих немає. На Дніпропетровщині затримали ще одного колаборанта. Ним виявився настоятель одного з храмів Української православної церкви Московського патріархату Синельниківського району. На веб-ресурсі YouTube він розміщував під відеозаписами коментарі антиукраїнського характеру, які за своїм змістом виправдовували та визнавали правомірною збройну агресію Російської Федерації. Крім цього, під час телефонних розмов священнослужитель висловлювався на підтримку окупації Росією території України та проведення так званих референдумів. Обласна прокуратура затримала колаборанта. Обвинувачений перебуває під вартою. У Криворізькому районі зростає кількість хворих на ковід дев'ятнадцять. Про це повідомляють в районній адміністрації. Станом на третє квітня в Кривому Розі зафіксовано одну тисячу п'ятсот сімдесят три хворих. З них сто вісімдесят вісім – це діти. Наразі пройшли лікування у лікарнях двісті вісімдесят дев'ять захворілих. З них тяжкі під кисневими апаратами двадцять дві особи. У Криворізькому районі зазначають, тенденція за тиждень погіршилась. Тож мешканців району закликають бути обережними і в разі погіршення стану звертатися до лікаря. За перші два дні квітня в Україні виписали понад чотири тисячі електронних рецептів. Про це повідомила заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку Марія Каркевич. При цьому три тисячі виписали першого квітня, повідомляють у МОЗ. Примітно, що ці дні випали на вихідні. Зараз в Україні спостерігається бум на електронні рецепти. Сімейні лікарі не встигають їх виписувати, а українці побоюються залишитися без необхідних ліків. Чому біля аптек вишикувалися черги, розбирався Сергій Філіпов.
Спочатку нічого не віщувало аптечного ажіотажу. З першого квітня робили лише суто технічне нововведення. До звичного способу придбати лікарські препарати додався ще один. З'явилася можливість купувати за електронним рецептом.
Я знала, що повинен оновитися функціонал в моїй системі, що мені тепер буде простіше. Коли я консультую, коли я знаю там свого пацієнта давно, да, я можу там. Він телефонує, каже, в мене закінчуються ліки, мені треба йти до мене на прийом, я можу це вписати.
Рецептурних препаратів, тобто тих, що продаються тільки за рецептами, в Україні близько шістдесят відсотків. Весь час вони відпускалися лише за рецептом, тільки паперовим. Інша справа, що на наявність такого папірця в аптеках зазвичай закривали очі, тож і виходить, що люди вільно купували ці препарати.
Відпуск цих лікарських засобів завжди повинен бути за рецептом лікаря. І раніше він відпускався за паперовим рецептом, а наразі вводиться лише додатковий електронний інструмент – електронний рецепт.
Тож чисто технічно нічого не змінилося, лише додалася ще одна можливість купувати рецептурні препарати за допомогою електронного рецепту. Однак в соціальних мережах почалася ширитися інформація, що з першого квітня вводяться додаткові обмеження на купівлю цих ліків. І те, що мало стати доброю справою для багатьох українців, стало причиною паніки. першого квітня у день сміху багатьом було не до сміху.
Як на мене, електронне – це більш зручно, тому що пацієнту не треба ходити з папірцями, пацієнт його не загубить, і пацієнт може передати це навіть, ну, якщо пацієнт не дуже, да, там, про-, прочитати номер рецепта і код погашення, передати його дітям може будь-яка бабуся.
Без рецепту мають право купувати у зоні бойових дій та на окупованих територіях. Дніпро не входить до цього переліку. Виключення також зробили для оптових покупців, волонтерів, благодійників, збройних сил та військових адміністрацій. Також на час військового стану залишається можливість продовжувати користуватися і паперовими рецептами. Після війни діятиме тільки електронний. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Понад вісімсот порушників. На Дніпропетровщині проходить місячник безпеки дорожнього руху. Патрульна поліція проводить профілактичні заходи та фіксує недотримання правил на дорозі. Як повідомляють у патрульній поліції, найбільше реєструють випадків порушення швидкості та правил користування пасками безпеки. Також зустрічаються випадки водіння автівки в стані алкогольного сп'яніння. Такі перевірки поліцейські проводять в місцях найбільшого скупчення транспорту, в найбільших громадах Дніпропетровщини. Також профілактичні заходи проходять для неповнолітніх по всій області, зазначають у поліції.
Хотілося б нагадати всім категоріям учасникам дорожнього руху про безпеку на дорозі. Поліція Дніпра закликає всіх учасників дорожнього руху дотримуватись правил дорожнього руху, бути відповідальними на дорозі. Прохання до батьків нагадати дітям про правила безпечної поведінки на дорозі та е, про необхідність бути уважними на проїзній частині.
У Дніпровському національному університеті імені Олеся Гончара вшанували сто п'яту річницю з дня народження видатного українця Олеся Гончара. Університет носить ім'я майстра слова з дві тисячі восьмого року. Сьогодні відбулося покладання квітів до погруддя митця біля другого корпусу вишу.
Земля не полігон, земля – це нива, щоб сіяти. Ці слова Олеся Гончара, цитата з його роману «Людина і зброя», лунають сьогодні для українців сучасно, як ніколи. У день народження митця студенти і викладачі Д Н У зібралися біля будівлі закладу, в якому навчався і працював видатний українець. Студенти прийшли з улюбленими творами класика.
Це один з найулюбленіших творів «Собор», тому що він написаний про Свято-Троїцький собор в місті Новомосковську, а я з Новомосковська, для мене це символічно доволі. Звичайно, я читала «Мудрий камінь», «Прапороносці», багато інших творів Олеся Гончара. Все ж таки найважливішими словами, я вважаю, це «дорожіть днем», ось що я вам скажу, молоді. По-перше, мене вражає, що Олесь Гончар звертається все ж таки до молоді, а по-друге, ну, це справді важливо дорожити днем.
Олесь Терентьєвич був не лише письменником, який зробив дуже великий внесок і в розвиток української мови, літератури, культури. Він ще був видатним громадським діячем. Тому всі наші співробітники, всі студенти, аспіранти пишаються тим, що ми носимо, гордо носимо його ім'я. Він сам пройшов війну, він воював, захищав незалежність своєї батьківщини. І зараз ми, на жаль, на сучасному етапі також захищаємося від загарбника, від нашого північного сусіда. Тому його слово дійсно як зброя.
За словами деканеси факультету української іноземної філології та мистецтвознавства Ірини Попової, всю творчість письменника можна умовно поділити на дві частини. В одній він змальовував людину в екстремальних умовах, в умовах війни, в інших творах показував людину з Богом у серці, людину з думками про мир, людину-творця, людину-будівника.
І всі його твори, починаючи від найкращого роману в українській літературі про війну, від його роману «Прапороносців» і закінчуючи останніми, він завжди відстоював людину з її внутрішнім єством, з її розумінням усього красивого, що є на цій планеті і в цьому світі.
В Д Н У протягом багатьох років досліджують унікальну творчість Олеся Гончара. Також у виші створено іменну аудиторію великого митця, яку можна відвідати і онлайн. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Очищення від російської топонімії. За законом, ухваленим Верховною Радою населеним пунктам, вулицям та іншим топонімам повернуть українські назви. У той час російські назви, а також русизми назавжди покинуть Україну, повідомив член Комітету Верховної Ради із питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Віталій Безгін. За словами політика, додаткових витрат з бюджету на перейменування не буде.
Повномасштабне вторгнення нас підштовхнуло, що треба нарешті очищати власний культурний простір. Фахівці матимуть півроку на підготовку переліку. Після цього місцева влада це імплементуватиме. Хочеться вірити, що на початок дві тисячі двадцять четвертого року Україна буде без російської топоніміки.
Ручка, папір і бажання писати – це все, що потрібно письменнику-початківцю, кажуть у клубі анонімних авторів. Вони зустрічаються щонеділі у Дніпрі. Учасники черпають новий досвід та навчаються аналізувати власні твори. І головне – йти до мети – видання власних книг. На зустрічі майбутніх письменників побувала Наталія Москаленко.
Роман – викладач танців, каже, ніколи не думав всерйоз про письменництво. Проте написав книгу, аби ті, хто бажає танцювати, позбавлялися страху та мали мотивацію. У ній виклав історії своїх наступників. З тих пір чоловік захоплюється письмом. На зустрічі клубу анонімних авторів вже вчетверте.
У мене вже є певний доробок в письменництві, але він більше носив, як, знаєте, моменти до того, до бізнесу. Я розбудовую свою мову і знаходжу свою радість в тому, що практикуюся в короткому жанрі, в короткому розказі.
Зібрання клубу анонімних авторів проходить кожну неділю. Щоразу учасники обирають формат зустрічі. Там виконують різні завдання. Серед них аналіз власних творів, доробків та поради від однодумців. На цей раз майстри слова писали історію, яка запам'яталася їм найбільше, за обмежений час – п'ятнадцять хвилин. Потім традиційні обговорення. Вимог, щоб прийти на зустріч письменників-початківців, немає. Якщо людина відчуває, що має хист або найголовніше бажання, то завіса клубу для неї завжди відкрита, каже організаторка.
Письменник може бути будь-хто. Дивлячись, в якому форматі він буде на себе дивитися, письменник. Письменник може бути, який пише маленькі розповіді, а є письменники, які пишуть гарні новели. Взагалі, творча людина – це хто? Це людина, яка може з якоїсь там пустишечки зробити якийсь феєрверк.
У Дніпрі активно підтримують письменників-початківців, організовують зустрічі з видатними творцями, аби вони передавали власний досвід. Січеславська просвіта також не оминає увагою майбутніх працівників пера. Сучасна література є надважливою, каже голова організації. Її потрібно обов'язково підтримувати.
На різних різних етапах і початкових етапах також. Це дуже важливо, бо не завжди письменники мають організаційні такі спроможності, коли вони можуть свій твір Таким чином підготувати до друку, коли вже книжка буде готова для постачання, скажімо так, в магазини, книжкові магазини.
У клубі анонімних авторів запрошують кожного, кого цікавить письменництво, аби покращити свій рівень, познайомитися з однодумцями та просто провести цікавий час за обговореннями. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. А про свою новину ви можете повідомити за телефоном гарячої лінії. Продовжуємо боротьбу кожен на своєму фронті і віримо в нашу перемогу. Побачимось!